Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Ми, мабуть, зайдемо в Ріо, тому що нема місць в Буенос-Айресі, і ми провтикуємо, а точніше прогавлюємо аж сьомий м'яч в ворота Ріо. На жаль, на жаль, але нічого. Зараз ми подивимося, чи є місця в Буенос-Айресі, звісно ж, немає. Заходимо ми за голкіпера і будемо стояти, дивитися, як усе йде. Будемо стояти, будемо сподіватися, що ми виграємо. Хоча на це є дуже-дуже багато сумнівів. Так, але голкіпер забирає Буенос-Айрес, і все-таки наші забивають. Ріо намагається все-таки виграти. Я дуже сподіваюся, що це вийде. Читери, не читери, мені на це байдуже, я знаю, що я їх не люблю. Але головне, головне, просто головне зараз, щоб ми виграли. Тому я віддаю, можливо, асист. Ні, не асист. Не асист 100%. Але, можливо, я розпочав цю мега-атаку. Так, мега-атака з голом. Нормально, нормально, результативна. Результативна передача. І що в нас там по рахунку? На рахунку вже 7-6. І вже йде атака ще одна. І, можливо, і залітає 7-7, кінти. Не хочу забирати пенальті, тому я знаю, що це читери, тому давайте ще один м'ячик заб'ють вони і одну хвилину ми протримаємося. Мені дуже подобається такий вибір. Так. Ага, о, все. Все ок. Так. Чужух. Окей. Не окей. Бо, можливо, йде зараз буде на мене атака йти, але я буду сподіватися, що-небудь зробити класне. Так. Не забираю. Так, я тут не забираю м'яч 100%. Так. Йоу, shit. Фуф. Я не забрав м'яч, на жаль. На жаль. О, вау. Вау. Так, все. Викинули м'яч, я буду забирати пенальті, я так зрозумів, з нашої гри. Так. Ну, 10 секунд є. Ну, я не хочу програвати. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Все. В принципі, все. Нічия. Б'ємо пенальті. Будуть бити пенальті. Б'ють пенальті.
Oh, sorry. Sorry. Так. Вибачте, вибачте мене. Вибачте мене, тіпи, я сподіваюся, що наші заб'ють. Так, ну, ну, ну. Я навіть не буду рухатись нікуди, бо забивають наші тіпи. Забивають. Бемк. Ага. Все, я забираю перший м'яч. Так. І. Блін. Другий сейв поспіль. В цього типа мощного. Так. Ага. Я роблю сейв. Я вгадую. І я роблю також другий сейв поспіль. Hey, let's go. Так. Це вже третій поспіль. Капець. Так. Ага. Ну що ви? Сейви роблю. Прям, ну класно. Головне, щоб один м'яч хоча б один забили. Ну, забий. Красава! О, нічия. Все на мені, тепер все. Тепер все на мені. Усе тепер на мені. Ого, все, виграли. Так, все, все класно. Все класно, так, я б'ю. Бем, я забиваю. Я забиваю. І я виводжу нашу команду вперед, тому Victory, кінти. Вітаю вас велике. Я зробив 4 сейви поспіль. І ще й один раз забив. Ну що ви? Yes. Так, ну ось так треба грати. Тому вчіться, вчіться. Люблю. Тепер мені подобається бути голкіпером, бо я щось відчуваю себе кращим, сильнішим. Так, і давайте подивимося, а що там по статсам. А, можливо, так я забив тоді один м'яч за голкіпера, тому я, мабуть, зайду знову за голкіпера. Ні, нема голкіпера тут, а ось тут є. Ой, та, я зайшов Борн. Все. Let's go. Я тепер буду голкіпером цілий матч і, можливо, навіть трохи більше. І це перша перемога, до речі, була. Let's go. Оце класно. Оце мені вже дуже сильно подобається, тому будемо дивитися, будемо думати. І я сподіваюся, що наші типи зараз забирають м'яч, молодці. І виходить атака, так? І це атака. Так, молодці, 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 молодці. Тепер забийте. Тепер забийте. Голкіпер. Голкіпер. Поганий голкіпер забирає. А, ні, блін, це не голкіпер. Оу, так, все. Мощно. Так, наші забирають, переривають атаку. Друге. Вдруге і забиває. Ні, на цей раз вже голкіпер забирає.
Цей нубас забирає якось. Не знаю, чесно, як він це робить, але хотілося б так, щоб він цього не робив. Так, забить. Блін, як же складно забити їм. Капець. Так. І, ну, бий. Ах, забирають, знов забирають. Та кінти, це капець. Вау. Ну, скажу так, наші. Я бачу, що наші дуже сильно в атаку пішли. І я дуже сподіваюся, що вони зараз що-небудь зроблять, але на цей раз ми один на один з цим типом виходимо. Ага. Бемк. Все, я забираю. Я забираю. Ту-ду. Викинув. Пас. Ну. Блін, мені дали пас, але, на жаль, це був не гол. Це був не гол, бо забирають все-таки в наших типів. Ці манчестерівці намагаються щось зробити. Але велика надія на те, що ми зараз виграємо. Або хоча б заб'ємо. Так, let's go. Let's go. Так, що? Блін, ну голкіпер в них дуже довго грається. А коли довго грається голкіпер, ось що стається. На жаль, не забирають. Але в голкіпер вже забрали. Це великий дзвіночок, я вам скажу. Так. Ну, забирають. Капець, скільки разів вже голкіпера забирали. Ну так матч ніколи не почнеться, якщо він буде так довго гратись. Так. Наші там пішли в атаку, так я зрозумів знову. Так. Ох, пропускають, не попадають по воротам. Так, але. Ну, ну. І це знову сейф голкіпера. Капець. Капець. І на мене пішла атака. Тому можемо вмикатися. Так, не можу забрати м'яч. Окей. Так, наші типи красавчики. Але я думаю, в них забирають. Ні. Та ви що, хто там в них забере? Забирають, молодці, засейвили. Засейвили мене. Так, голкіпер, голкіпер. Як же мене бісить цей голкіпер вже? Так. Де м'яч? Ага, побачив. Знову голкіпер грається. Та ви що, це в сенсі. Блін. Хоч би в нього хтось вже забрав цей м'яч і забив би. І бажано наші, а не Манчестер. Так. Манчестер Редс, звісно, класна команда. Але я сподіваюся, що не настільки, щоб кльово.
Бемк. Викинув м'яч. І я думаю, що це. <clears throat> Ось це, вибачте. Ось це я вже думаю, що це асист. Ну, ну, ну. О, капець. Не асист. Не асист, не можуть наші зачаровані ці ворота взяти. Ну, прям дефають їх сильно. Захист у них дуже сильний, але. О, нарешті, нарешті! Все-таки забивають. Наші Бьорн виходить вперед. Вітаю вас. Сподіваюся, що тепер так і буде, а ми не будемо пропускати. Тобто я. Не буду пропускати я м'ячі. Так. Іде до мене атака, я бачу. Ага. Ага, ого. Ого. Сейвери року. Сейв року. Одні з сейвів року заїхали. Ну добре. Так. Угу, відійдемо. Так. Можливо, я думаю, що він буде зараз бити. Бити по воротам. Так. О, все, наші забирають сейви. Знову сейвять. Можливо, я підзасейвив, але мені менше роботи. Мені менше роботи. Oh, shit. Ні-ні-ні. Sorry, sorry, team. Sorry, team. Вибачте. Вибачте, тімка, вибачте, підписники, але я, на жаль, прогавив. Мені здалося, що він вже використав цей, типу, як він називається, ухил, але ні. Але він якраз прямо переді мною його юзнув, і тому, на жаль, не вийшло в мене зробити сейв. Тільки гірше вийшло. Oh, shit. А що я зробив зараз? Оу, мені здалося, що він вгору повинен був летіти. Йоу, але ми давайте зайдемо в Манчестер. 2-0. Тут будемо ось тут пропускати. Ну, я жартую, я не хочу пропускати. Хай Бьорн пропускає. Так. Ну, Бьорн прям іде так, ну, дуже сильно. Дуже сильно в атаку пішов, але Манчестер забирає, і Манчестер вже в воротарському майданчику Бьорнів. Щоб ви розуміли. Дуже швидкі, дуже швидкі типи. І залітає третій м'яч. Залітає третій м'яч. І я думаю, що це прям буде рознос. Я думаю, що це прям рознос. 3-1, друга перемога поспіль. Імба. Імба. Так. Так, ну я думаю, що вони за 20 секунд не встигнуть 100% забити. Навіть якщо вони ось такі всякі штуки роблять. Так. Ага. Все, я навіть викинув туди м'яч. Вау, вау, вау. Так.
Все, я викинув ще раз. Ну норм, ну норм. Навіть зробили декілька сейвів поспіль. Victory 1600, 1065 дали поінтів. Ну добре, ну добре, будемо за голкіпера заходити, він більше дає. Знаю, ми не прокачуємося зовсім, але ми хоча б прокачуємо свої сейви. Давайте подивимося, 78 сейвів за голкіпера. За центр мід нам дають 21 сейв, тут 2 сейви, тут 4, за центр форварда 10, 3 і 2. Ну, за голкіпера 78 сейвів. Ну, в принципі, норм. Так, Париж Сентісмен, Бемка, заходимо за голкіперчика. І все, і все. Зараз будемо всіх виносити. Ну, як виносить? Будемо всіх дефати, так би мовити. Але саме за Париж Сентіс. Ну, будемо сподіватися, що зайшли самі мощні типи саме сюди. І ми не будемо нічого прогавлювати. Так. Знов ці типи, та вони вже задовбали мене. Ого, ніфіга собі. Вау! Ось цей м'яч я вже точно не міг зреагувати. Ну прям дуже швидко. Ну прям дуже швидко він летів і дуже сильно. Так. Угу. Oh, sorry. Oh, sorry. Ну, що я вам скажу? Red Milan так Red Milan. Головне, щоб мене там прийняли. Я думаю, що там є місця. Ні, тут нема місць. Окей, давайте зайдемо ось тут за захисничка. І будемо ось тут зараз захищатись. Будемо зараз тут захищатись. Вау. Так. Бемк. Oh, shit. Все, це гол. Ні, та це не гол. Та це не гол далеко. Так. Все, ми вдвох виходимо вперед. Ми вдвох вилітаємо вперед. Так. Головне, щоб він мені дав пас. Ну, ну. О, goal assist. Все, о, switch to goalkeeper. Заходимо за голкіпера. Бо тут нема голкіпера. Окей, я зайду. Я зайду, хоча я там зробив сейв тоді, але якось тоді ми пропустили м'яч. Я чесно не розумію, як, коли і за що. Так, ага. Сейв. Сейв. Викинув м'яч на їхню половину поля. Так, забирають. Ну. Ну, другий м'яч. Асист сюди. Бемк. І цей тип оформлює дубль, до речі. Нормально. Нормально. Все, поїхали далі. Поїхали далі. Мені подобається бути за голкіпером, бо забираємо ми весь час, забираємо ще й віддаємо всякі асисти. Так. Угу. Так.
Давай туди. Ось отак дивно скинемо передачу. Я думаю, вони не розраховували. Воу, блін. В третій м'яч щось я бачу не йде, не йде. Не залітає їхній м'яч, на жаль. Так. Так. Ага. Блін, як же складно, як же складно, я бачу, що він дуже сильний. Так. Угу. Нема в нього стаміни. І. Оу, що? What? What? Ну, ви бачили, мене просто лагало. Я не міг пропустити цей м'яч, ну просто капець. Блін. Мені здалося, що він, типу, тут якось зупинився, але, на жаль, треба було сюди стрибати. Так, окей. Так. Бам, сейф. Так, сейф. Чуджу. Так, оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так. Ну це реально капець. Сподіваюся, що в Ред Мілані є місця, бо якщо ні, то це повна поразка. Так, якщо ці два тіпа зайдуть, то я зайду в Ред Мілан. Але я бачу, що давайте 1, 2, 3, 4, 5. Ніхто не заходить, в нас є голкіпер. Так. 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 Давай, побігли. Ага. Оу, shit. Не забирається в мене. Не йде в мене атака щось. Забирають в мене м'ячі дуже-дуже швидко. І що? Так. Ага, і четвертий м'яч вже залітає в ворота Сентісмена. Це капець. Це реально капець. У 4-2. 4-2 зараз на рахунку. Не знаю, не знаю, на що ми розраховуємо, що ми будемо робити далі. Але ми пропускаємо аж 5 цілих м'ячів. І я вам скажу, що це дуже багато. Я вам скажу, що це дуже-дуже сильно багато. Так. Та ну блін, ну куди ви лізете? Ну блін, ну реально, ну куди? Ніхто не пішов туди, куди треба було. Так, окей, окей, так. Так. Бачим. Бачим, іде. Його наздоганяє цілих два захисники. І, на жаль, ні, не хотів сказати, на жаль, приривається, але не. Але ні. Далеко ні. Я забираю тут. І я заб'ю, я заб'ю. Я 100% повинен був забити, якби це не був ботяра. А це, на жаль, повний ботяра.
Йоу. Йоу. Так. Фу, хоча б голкіпер робить сейв. Хоча б голкіпер робить сейв. В цей раз я роблю сейв. Викидаю м'яч. Так. Так, увімкнули, увімкнули. О, всі провтикались. Усі захисники облажались. 2-5. 2-5. 2-5. Так. І що ти? І що ти? Так. Ну-ну, ну-ну. Так. Так. О, вау. Так, все, я викидаю. Я викидаю м'яч, я біжу. Я біжу за ним дуже, дуже швидко. І, на жаль, мене знову переривають. Мене знову переривається атака. Знову. Вкотре. Просто вкотре. Ви розумієте? О. Shit. Я не встиг, я не встиг. Так. Ну, захисники, ну блін, ну де ви? Ну де ви? Шостий м'яч пропускає Сентісмен. О, shit. Блін, бісить. Реально, сильно, сильно біситься. А ну, якщо ось тако бахнуть. Блін. Не попав навіть по воротам. І близько, і близько навіть не попав по воротам. Ну що, 2-6, ми програємо. Перша поразка. Перша поразка і останній матч в цьому відео. Хоча ні. Ну, закінчений точно. Закінчений точно. Ага. Чу-чу, гол. Все, я забиваю, я хоча б щось роблю. 3-6. Треба забивати. Треба забивати, хоча й ти програєш, але ніколи не можна здаватися. Треба все одно битися до кінця. Ох ти є. Ну все. Тут, в принципі, все. Так. Я заберу, я заберу, я заберу, я заберу. Я стрибаю в підкаті сюди, чуджух, а. Ну, хоч би не пропустити ще один. Фух. Не пропускаємо ще один. Ще один ми не пропускаємо. 3-6. Дуже розгромний рахунок, на жаль. Better luck. За голкіпер мені не дуже вийшло пограти в цьому матчі, але ми показали, на що ми спроможні. І я думаю, що в нас це вийшло. Так, ну тут, в принципі, нічого немає цікавого. Тому можемо бігти далі в ці шикарні матчі. Але я думаю, що ми програємо.
Хоча хто зна, хоча хто зна. Так, Барселона. Не можна програвати за Барселону. Тому залітаємо за голкіпера. Все, одразу, одразу за голкіпера. Всі знають, коли треба заходити, тому вже в Барселоні три людини. Одразу, просто за секунду. Let's go. Так. Угу. Ну, у нас, в принципі, 3 на 3. Однакова ситуація, хоча їх вже більше. О, в сенсі disconnect. Який disconnect? Ви що? Йоу, це що ж зараз було? Ну окей, зараз будемо спробувати заходити ще раз, але кінти, мабуть. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал в описі від ролика. І якщо хочете мене підтримати, то монобаночка в описі до цього відео. Буду усім дуже сильно вдячний. Вау, Манчестер Блюїс. Так, 4 на 4, давайте зараз подивимося, що тут за матчі. Зробимо один сейвік. Один сейв, просто один малюсенький сейвік, масіпусічкий. Але, можливо, він буде через годину, я не знаю. Тому, кінти, дякую за те, що ви додивилися аж до цього моменту. Тому дякую вам велике.